Це наша бандура, наземний роботизований комплекс. А більше про неї нам розповість Євген. Він працює у нас в відділі в ар енд ді і займається безпосередньо цією розробкою. Привіт, Жень.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що змінилося, що нового взагалі про комплекс? Дуже цікаво.
Ой, комплекс. Комплекс став набагато цікавіший, набагато ефективніший. Конструкційно змінились, додались захист на вали від оптоволокна, розкладний борт, який дозволяє возити нестандартні вантажі та евакуйовувати людину. Він тепер трошки більше везе – триста кілограмів по твердій рівній поверхні. Також в ньому з'явились альтернативні види керування. Окрім Е Л Р С є ще Starlink, можливість підключення, та Бахмут Телеком.
Скажи, будь ласка, наскільки стали більше цікавитися комплексом?
Набагато більше. Став частіше спілкуватися з військовими, їздити на полігони теж з військовими, і їм конструктивно та функціонально все дуже класно підходить.
Тобто можна вже сказати, що бандура протестований і з військовими, і на полігонах, і може працювати в повну силу.
Можна так сказати.